Народний депутат Дунда заявив, що під час війни закони то не головне. Головне, щоб всі були пристроєні і працювали на оборону України.
Те, що держава повинна все ж таки усвідомити і розмовляти з нашими західними партнерами, сказати, що ми не можемо діяти за тими рамками і законними нормами мирного часу 21-го року. От після війни ми будемо говорити про демократію, ми будемо говорити про наближення там прав і свободи і так далі. Але під час війни у нас є лише одне завдання – виживання. І все, що ми робимо, повинно бути направлено саме на це. І, відповідно, не може бути так, що людина робить, умовно, в Вінниці ВПО, що захоче, або взагалі нічого не робить. Ми повинні її як мінімум прилаштувати на оборонне підприємство, щоб вона допомагала і
І це вже не перше подібне висловлювання цього депутата, але саме головне, що цей же ж виродок навіть носа не покаже на фронті. При цьому він дуже хвилюється, щоб кожен українець працював на оборону держави. От що значить керівний стержень. Виконувати всі можуть, а от правильно керувати – це ще треба вміти. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.